Координатна площина, координати точки. Це дуже легко. Наприклад, ми хочемо грати в морський бій. Для того ми проведемо горизонтальну лінію, 10 клітинок позначимо буквами. Потім вниз від початку відліку проведемо вертикальну лінію, позначимо 10 числами. Утвориться прямий кут, то це вже і є прямокутна система координат. І намалюємо кораблики. Наприклад, нам треба знайти, де розташований оцей кораблик. Точно. Ми знаємо, що він розташований на відстані F від вертикальної осі. Але таких клітиночок 10 на відстані F від вертикальної осі. Тоді нам треба ще знати, на якій відстані від горизонтальної осі він розташований. А від горизонтальної осі він розташований на відстані 8. Там, де перетинаються штрихові лінії, там і знаходиться наш кораблик, а його координати F8. І координат повинно бути 2. А якщо це не квадратик, а точка, тоді ми робимо так само. Проводимо горизонтальну вісь, показуємо, куди збільшуються числа, називаємо її вісь абсцис або вісь х. Проводимо вертикальну вісь, називаємо її вісью ординат або y. Там, де вони перетинаються, це початок відліку. Ще нам треба один крок, тобто одиничний відрізок показати, де одиничка. Утворюється прямий кут, і це вже прямокутна система координат. А щоб знайти координати точки, тобто де вона розташована, то нам треба точно знати, на якій відстані від осі Y вона розташована, це буде координата X, та на якій відстані від осі X вона розташована, це буде координата Y. А ім'я точки пишеться з великої літери. То знайдемо оцю координати оцієї точки А. Для того ми зробимо так: 1, 2, 3, 4, 5, 6 і проведемо лінію перпендикулярну осі Х. Ось на такій відстані 6 знаходиться точка А від осі Y. Перша її координата Х 6. А на якій відстані від осі Y від осі Х вона знаходиться? А ось на такій відстані. 1, 2, 3. То координата Y її 3. Давайте знайдемо координату точки B. Спочатку х. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Перша координата х мінус 6, а друга координата y 3. Б мінус 6, 3 координати. А у точки А координата 6, 3. А вони знаходяться на одній горизонтальній лінії. В них однакові координати y. Поміркуйте над цим. Координати точки С. Спочатку х 1, 2, 3, 4. Нам треба перпендикуляр провести і знайти, на якій відстані від осі х вона знаходиться. А вона лежить на осі х, то координата y 0. Всі точки, що лежать на оцій осі х, мають другу координату, координату y 0. А координати точки D спочатку х 4, а потім y мінус 3. А оці точки С і Д лежать на одній вертикальній лінії, на одній вертикальній прямій, то у них однакові координати х. Дуже легко.